Що як я скажу, що існує фрукт, який одночасно заспокоює нерви, покращує сон і піднімає настрій? Знаєте, що це? Це екзотичний фрукт ноні, з якого виготовляють концентрований сік у таких зручних стіках. В одному стіку користь двох плодів ноні, жодної краплі води і ніяких штучних добавок. Тут 150 біологічно активних речовин, в тому числі 18 амінокислот, є і незамінні, вітаміни, мінерали і дуже-дуже багато антиоксидантів. Саме тому цей продукт допомагає нашому організму справлятися зі стресом, підкріпляє імунну систему, покращує сон і відновлює нашу нервову систему. Лише один такий сік на день вранці, і ви отримаєте просто потужний антиоксидантний ефект для організму. Цей сік називається напоєм довголіття, він має десятки корисних властивостей, тому про інші його секретики я розкажу в наступних відео. Підписуйтесь і слідкуйте.